Привіт, малята! Сьогодні в нас буде незвичайне заняття, адже ми з вами завітаємо до країни дорожніх знаків. А екскурсію по цій країні для нас проведе регулювальник.
Привіт, малята! Я радий вас вітати в країні дорожніх знаків. Але для того, щоб провести для вас екскурсію, я спочатку перевірю ваші знання за допомогою загадок. Якщо загадки відгадаєте, то двері до країни дорожніх знаків для вас відкриті. Не гуде і не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука, два блискучих вогника. Відгадали, це автомобіль. Що за диво, диво дивне, на колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Здогадались, це ж автобус. Ану відгадайте ще одну загадку. На двох колесах я кочу, двома педалями кручу. За руль міцний собі тримаюсь, уважним бути намагаюсь. І хутко мчить мене вперед мій вірний друг. Так, дітки, це велосипед. Ну що ж, маленькі розумники, мої загадки ви відгадали правильно. А скажіть, будь ласка, як одним словом можна назвати відгадки? Так, вірно, це транспорт, якого є дуже багато на дорогах країни дорожніх знаків, тому слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в дорожньо-транспортну пригоду. Тож зараз я перевірю, як ви їх знаєте. Ось наша перша зупинка. Відгадайте загадку. Ця тварина непроста, без копит і без хвоста. Не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Що це, діти? Ну, звичайно, це зебра.
Діти, а навіщо потрібна зебра на дорозі? Так, зебра – це пішохідний перехід. Він потрібен для того, щоб пішоходи могли безпечно перейти дорогу. А які ще знаки вказують нам на те, де потрібно переходити проїжджу частину? Це знак «Пішохідний перехід».
А ще є знак підземний перехід. Ось такий він. Там, де вулиця широка і машини в три потоки, відшукає пішохід знак підземний перехід. Вниз по сходинках спустився, під землею опинився, коридором перейшов вихід з-під землі. Знайшов пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду. І хоча у нас у місті немає підземного переходу, нам обов'язково потрібно знати ці знаки. Є ще знак надземний перехід. Він дуже часто зустрічається, де широка дорога, а у нас у місті він є на залізничному вокзалі, а під надземним переходом ідуть колії, по якому їздять поїзди.
А чи впораєтеся ви з таким завданням на зупинці номер два? Розгляньте малюнки та скажіть, де діти порушують правила дорожнього руху, а де ні.
Скажіть, що зображено на цьому малюнку? Так, хлопчик переходить дорогу. А на який колір світлофору? А це безпечно чи ні? Звичайно, так. Що робить хлопчик на цьому малюнку? Чи порушує він правила дорожнього руху? Хлопчик катається на скейті, тримаючись за машину. Це дуже небезпечно та порушує правила дорожнього руху. А що зображено на цій картинці? Так, тут тато з дівчинкою зупинилися біля пішохідного переходу. Це безпечно чи ні? Ось наступна ситуація. Де їдуть дітки? Так, зверху на трамваї. А порушують вони правила дорожнього руху чи ні? Так, порушують. Це небезпечно. Подивись, що зображено на цій картинці. Так, мама з дівчинкою їдуть в машині. І подивися, вони обидвоє пристебнуті пасками безпеки. Вони порушують правила дорожнього руху? Ні, не порушують. Це безпечно. Розглянь та скажи, що тут зображено.
Так, дівчинка катається на велосипеді і, напевне ж, за містом. Подумай, будь ласка, чи безпечно це? Звичайно, так. Адже найкраще кататися велосипедом саме за містом.
Молодці, малі розумники. А тепер нам час продовжити екскурсію нашою країною дорожніх знаків. Ось зупинка номер три. Відгадай мерщій загадку.
В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадались, дітки, хто я? Я світлофор Моргайлик. Ми з тобою дуже часто зустрічаємося. А чи ти пам'ятаєш, що означають мої знаки? Назви, будь ласка, що і який колір означає. Так, червоний – зупинись. Звичайно, жовтий говорить нам приготуйся. На зелений можна йти. Розумники, звичайно, ви добре зі мною знайомі. А допоможіть мені, будь ласка, розв'язати ситуації, які склались на дорозі. Діти, розгляньте картинки та виберіть, яка із них буде вірною, як правильно робити, коли загорається на світлофорі той чи інший колір.
Діти, я дуже радий, що ви так добре знаєте мої кольори. Адже, дотримуючись правил дорожнього руху, ви не потрапите в біду.
Дітки, а що потрібно робити, якщо ви знаходитеся за містом і поблизу немає ані світлофора, ані пішохідного переходу? А якщо відсутній знак, треба нам зробити так. При дорозі зупинись і наліво подивись. Бачиш, транспорту немає, до середини рушаєм. Є тут лінія чудова, незвичайна, розділова. Знов на ній ти зупинись і направо подивись. Всі машини пропусти, після цього можеш йти.
Наша екскурсія країною знаків підійшла до завершення. До зустрічі, дітки!
До побачення, будьте обережні.